Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник, як завжди. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте подобайки, робіть розсилочки. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Я бачу, тут люди в тупиковой ситуації, кажуть, много разрушений, агрессия, тяжело очень. Угу. Да, розібратися хочеться. Дивіться, сьогодні Людмила Рабченюк питає: "Доброго дня. Президент сказав, що ми знаходимося на завершальній стадії війни. Подивіться, скільки буде тривати ця завершальна стадія." Ми знаходимося на завершальній стадії війни. Скільки вона буде? Скільки вона буде? Скажіть, будь ласка. Знаєте, зараз іде така агресивна фаза. Знаєте, але це не постійно, а воно такими вспышками, то есть як повезет, ну, як получится, значить, ми стріляємо, ми боремося. І тут жертви є, ну, багато жертв. І кажуть, що вирішують зараз, як це все зупинити. Угу. Ну, тяжко, тому що енергії мало вже. А в кого це мало енергії? У орків? Угу. Угу. От дивіться, вам кажуть, що ви очікуєте, що буде новий якийсь період такий, зовсім по-новому буде все происходить, или возобновляться агресія ця. І що? Ага. А так а хто це? Ну, тяжело очень енергетика, прям важко дихати, реально.
Ну, кажуть, що вибір делають. Як це зробити? Вибір роблять. Але це буде спонтанно, це буде не так, як очікують взагалі. Тут, знаєте, що це означає? Угу. Щоб вийти з цього стану розчарувань. От кажуть, щоб вийти з цього стану, що от комусь щось там не подобається, що не відбувається так, як хотілося би. І що? Угу. На майбутнє. Угу. Ну да, тим, хто по миру, там, на расстоянии, хто наблюдає за цією ситуацією со сторони, вони кажуть, типа, от на майбутнє ситуація проясниться. Угу. Але тут залежить все від того, ні, не так. Тут від світу від цього залежить, от эта ситуація, вона двойственна. І від того, від тієї допомоги, і від того, хто командує, хто руководить цим, ну, цією війною. Угу. Угу. Ну, дьявол, допустим, що дьявол, він попав в таку ситуацію, він стоїть між тим, що йому робити, бо з однієї сторони не вистачає грошей, от не вистачає не то, що грошей, не вистачає ресурсу, а з другої сторони треба агресію проводити і, ну, обстрілювати далі, і маніпуляції тут происходят. Що за маніпуляції? Ага. Ну, манипуляцию заложила карту, что работает над этим. Угу. Над стабильностью работает. Ага, подожди, не так. Манипуляции инфраструктурой. То есть обстрелы мы по инфраструктуре работают интенсивно, обстрілюють авіації, обстрілюють з артилерії, от ідуть. І тут угу, по Ієрофанту показують. Ну, тут і жертв багато. І розуміють, що заканчивать уже надо. Заканчивать з цією агресією. Вирішувати якось це питання треба. І що?
Мгм. Пребувають в ілюзіях і в страхах. Мгм. Понимаете, тут така, если підводить підсумки, да, під оцим всім, що показали, то показують, що це залежить від різних факторів, коли воно закінчиться. Але от як у нас ми дивимося, да, що то тихо-тихо, то знову починають обстріли, починаються обстріли, то знову якось тихо, то знову. Тобто вони накопичують, да? Вони накопичують снаряди. Угу. Ага. Розумієте, вони прикривають таким образом тих, хто уходить, уїжджає. От показали, що той, хто уїжджає, а ті, хто залишилися, вони починають відстрілювати, щоб обмежити, не могли пройти далі, допустим, не могли за ними там гнатися. Така історія. Стабілізацію очікують, наблюдають за ним. А, це стабільно йде. Очікування, йде стабільне очікування, коли вже зроблять вибір між тим, щоб спостерігати, і між тим, щоб закінчувати. О, шукають вихід, як закінчиться все. Но тут, опять же, йдуть старші аркани. Тобто вирішуються якісь такі серйозні моменти, які приведуть нас до чого? Угу. До стабілізації, як раніше. Але така стабільність, знаєте, якась, чи буде вона, чи ні, ну, лунна. З одної сторони, тримаються за цю луну, тримаються за ці непонятні действия, от вони не розуміють, що робити далі. А з другої сторони, ще розтягують час на той, щоб шанс був. Шанс на що? Ну, судьбу поміняти хочеться. По правосуддю. Як поміняти судьбу? Як? Ой, Господи. Що заблокировать? А.
Ну, тут блокировать ход событий надалі. Понимаете? Блокировать тим, що вони стабільно разрушають. Капець. Вся колода ушла. А все вокруг да около. Ну, ніхто не скаже, ну, вищі сили ж вони не кажуть такі вещи. Що там буде це через місяць, чи як це буде. Вони не кажуть. Вони пояснюють ситуацію. От, а казати конкретно. От я скільки раз казала і про закінчення війни, і про вот этот етап, ви спрашуєте, коли це буде, скільки це буде тривати. Ну, не скажуть, розумієте? Ну, це таке у нас человеческая натура, нам не можна говорити такі вещи. Тому що люди складуть руки і будуть сидіти і чекати цього моменту. Понимаєте? Ну, от скажіть, от вам, хто задає це питання, от Людмила, вам задати питання, ви, ну, буде у вас будинок і коли він буде? А якщо вам скажуть вищі сили, ну да, буде там через рік у тебе будинок. Ви щось будете робити для цього? Ну, я сомневаюсь. Потому что, как бы сказали вам уже, да, стабильно уже, це стабильная манипуляция называется. Ну, то есть, обнуляться надо. Ну, розуміти, що вибор перед нами всіма, вибір. Що нам робити? Чи нам сидіти на місці і просто как бы ждать, і то ли, ну, це такий обманний маневр. Или перебувати в луні. Буде агресія, не буде, коли це стабілізується, агресія, чи, ну, на будущее. Ну, вам кажуть, що тут будуть розказувати, яка ситуація, що до чого, які будуть действия, но конкретики, ну, от конкретно дати, вряд ли вам скажут. Во всяком случае, да, новый этап ухода, ось що кажуть, вам ждать надо по правосудию. То есть новий етап їхнього ухода. Вони будуть уходити. Ну, самі, звісно, вони не підуть, їм поки не наваляють, вони ж самі не уходять. Їм надо хорошо навалять. Ну, вот шанс есть. Со временем, кажуть. Ну, вот со временем и все. То есть Шанс есть по судьбе. І що? Ну, тяжело. Потому що це тяжело так кажуть, важко дуже. І в прошлом було. Що именно? Наблюдать, ждать з цим дьяволом, коли він нагуляється. Мгм. Ну, ждать. Ждать, ждать, ждать. Работают над цим. Работают. Так, Олександра питає. Людмила, наші роблять ракети, подібні до Таураса? Наші роблять такі ракети, подібні до Таураса? На дальній відстані ви маєте на увазі. На майбутнє шанс такий є. Так. Ну, це раз є на майбутнє, значить, задел уже є. Тобто це шанс на майбутнє, да. Угу. А по Ієрофанту кажуть, на зараз нерівноцінно, немає сенсу. Тобто, угу. Зараз обмежені. Зараз ми обмежені в такому розвитку. Обмежені, і закінчити треба спочатку з захистом. Понимаєте, от показують, що спочатку, знаєте, є різні етапи. Зараз кажуть, іще не час. Угу. По колесу фортуни. Що? Угу. Ну, на даному етапі нет. Нет, це на майбутнє. Вони ж різне вооруження є, не тільки типа Тауруса. Щось роблять же ж наші. І дрони, і багато чого. Так, Людмила, наші. Ага, це ми вже питали. А тут ще якісь запитання. Ось Андрій Наумов працює на Росію чи на Україну? Баканов на кого працює теж? А ну, треба таке дивитися.
Угу. Угу. Ні, то дивіться, кажуть, що не можна це дивитися, тому що зараз іде війна, от показують чітко. По Ієрофанту. Спочатку починається со старших арканів. Прояснять цю ситуацію, розбиратися з цими чоловіками, які при владі, на майбутнє, це, ну, приведе к плохим результатам. Я не собираюсь. Я вже казала скільки раз, дівчатки, мальчики, я не буду дивитися наших, ті, хто при владі во время війни. Ну, інформація закрита. Ну, не хочуть казати, не то, що там закрита, кажуть, шанс на майбутнє буде розчаруватися. Понимаете? В чому? В чому? Ну, надо уходить от обманов. Угу. Угу. И выбор делать. Угу. Ну, тут не-не, нельзя говорить ничего такого. На данном этапе нет. Так. Валентина Убога. Людочка, доброго дня. Подивіться, чи буде висадка десанту на Київ? Чи буде висадка десанту на Київ? Ну це що, самоубійці чи що? <laughs> Там будуть висаджуватися на Київ. Ну, це, знаєте як, тупик. Тупікова ситуація. Ну, я ж кажу, це хіба що эти. Нет. Це маніпуляції. Це от маніпуляції тим, що игра над вашими чувствами, емоціями. От закидують інформацію таку. Може, ви там десь начитали. Ну, кажуть, що це нереально. Угу. Да-да. Немає силёнок у них. Немає нового етапу. Ага. Це по поводу чого? Угу.
Ну, вот эти тайні операції, таємні операції, да, виконувати, кажуть, ну, немає смысла, я ж про що й кажу, що нет, нет. Обмежені вони, вони не зможуть, у них не вийде. Розумієте? Ну, зразу даже можна було, їх уб'ють тут і на подльоті. Вони підлетіти не вспіють. Так що, якщо ви почули таку інформацію, бред сивой кобылы. Далі, поїхали. Ага, Олександра тут запитує. <clears throat> У военных Украины есть крот от России? Я вам сразу кажу, їх дофіга. Кротов. Оце навіть дивитися на карти не треба. І не один. Угу. Ну, смысл спрашивать вообще тут. Угу. Що це означає? Ну, ограничить їх, конечно, це ж не, можливо, не всіх, але що це означає? Що це означає? Угу. Ой. Кажуть, ви не думайте про це, це війна. Розумієте? Закидують розвідників, агітірують, платять гроші, находять, вицепляють, шантажирують. Ну, це війна, це такий процес, ну, как бы необратимый. Не може бути такого, що прям на війні не було ні одного крота. Ну, це нереально. Да. Угу. Ви тут на виборі стоїте, то ли ожидать, то ли что-то спостерігати, хочете розібратися. Ну, смысла немає розбиратися, конечно, есть. Конечно, есть. Так. Ну, ось дивіться, нас знову обстрілюють. Тут такий був період, вроде тихо, затишье було, а зараз обстрілюють. І нам хочеться подивитися, мені хочеться подивитися. Це коригувальники чи це дрон-розвідник наводить? Що це? Це коригувальники?
У нас тут є? Чи дрон-розвідник? Чи щось інше? Щось інше. Так. Ні, не коригувальники, це точно. Угу. Ну, по колесу фортуни кажуть, це как повезет називається, типа. Да, от просто жертви, ну, лупашать і все, обстрілюють і все. Такі маніпуляції у них ідуть обстрілами. Тобто даже тут коригувати не треба. Просто луплять по дураку. І що? Ще таке обстріли ще такі будуть найближчим часом. Обстріли такі будуть. Ну, як наказ дасть командувач. Угу. Ага. Що стабільно? Ну тут, знаєте як? Ой, периодически прояснять, как бы показывать свою значимость. От і хочеться їм, що вони тут навсегда, що вони стабільні, що це постійно будуть обстрілювати, що вони сильні. А насправді вони уходять і очікувати, чого очікувати? Ну, силёнок маловато у них уже по Ієрофанту. Да, вони тут в основному обороняються. Угу. З переривами. То перерва, то обстріли. Ну, туди-сюди стріляють, один по одному. І що? Угу. Ну, тяжело очень, конечно. Під артилерійськими обстрілами тяжело. Угу. Через річку, через воду стріляють. А тут такі сьогодні запитання, ну, не то, що запитання. Хтось мені сказав, що я вже не пам'ятаю хто, що типа у нас вони на правому березі десь там закріпились, ну це і не то, що закріпились, а приїхали, прибули, я не знаю. І почали типа стріляти до нас же, сюди. Вони на правому березі, давайте подивимося, вони на правому березі є чи на лівому березі? З лівого берега стріляють.
Та з лівого берега. Заблокіровані. Заблокіровані. Вони не можуть оттуда приїхати. Понимаєте, вони наблюдають, вони обстрілюють. А на правому березі це таке. Їх розрушають. Вони тільки дьорнуться, тільки вони попитаються десь десантуватися, ну не то, що десантуватися, а от на лодках там приїхати, якусь вилазку зробити. А тут їх очікують і їх розрушають, їх сразу же на месте, так сказать. Так що нет, на правому берегу їх немає. Угу. Все, на сьогодні все. До побачення, пока-пока. Пишіть свої питання. Угу. Будемо розбиратись. Пока, до зустрічі.